Найбільша помилка чоловіків – це вважати, що тестостерон впливає виключно на м'язи, силу та лібідо. Це не так. Все, що у вас асоціюється з мужністю, залежить напряму від тестостерону. Гроші, статус, амбіції, ідеї, бажання їх реалізовувати, вміння помічати можливості та навіть настрій, а також багато іншого. У 2021 році The New York Times опублікувала мета-аналіз дослідження, в якому показується, що 70% всіх захворювань чоловіків напряму залежить від падіння рівня тестостерону. Інфаркт, інсульт, деменція, діабет та навіть онкологія. Ви уявляєте, наскільки це важливий гормон? Від нього буквально залежить все ваше життя. Саме тому я відповідально наполягаю не нехтувати цим питанням. Звісно, ви можете самостійно вивчити ендокринологію, підібрати препарати, вибрати дозування, періодичність, але все це займе дорогоцінний час. Ми все це зробили за вас, перевіривши спочатку на собі, а потім на пацієнтах різного віку. 4 роки ми спостерігали за їх аналізами, коригували склад, підбирали найефективнішу формулу для швидкого та найбезпечнішого збільшення власного тестостерону. Саме тому, хлопці, я вам кажу, ця тема працює. І деталі ви побачите в наступному відео.